Наша екскурсія містом Вилкове почалася від храму Святого Миколая. Дуже часто Вилкове називають Українська Венеція. Біля цього храму ми побачили чудову тропічну рослину алеманда. А ось і вілковські кладки – це дерев'яні тротуари над каналами, які були заповнені водою. Дерев'яні місточки ведуть до кожного подвір'я цього міста. В більшості місць вода в каналах пересохла. Ось такі дерев'яні кладочки все одно залишилися, і біля кожного подвір'я ми можемо побачити човен. Ось таке диво ми побачили, велика кількість метеликів біля лаванди кружляє. І пам'ятник першому мешканцю міста Вилкове Ліповану і очерет, який дуже обережно охороняється мешканцями цього міста, пам'ятник Святому Миколаю. І головна артерія міста – це Білгородський канал, яким ми зараз з вами і мандруємо. Біля кожного будинку ми бачимо з вами човен. Особливої уваги варта поїздка на лодках далеко за межі міста. Спустилися ми по одному з рукавів Дунаю аж до його виходу до Чорного моря. Під час такого вояжу ми побачили справжню дику природу – латаття, черепах, водяну курочку, диких уток, ну і, звичайно ж, очерет. Крім того, на шляху до гирла Дуная можна побачити на берегах старезні будиночки, жителі яких практично не плавають у місто, а живуть у повному єднанні з природою. Вони в основному збирають той самий очерет, ловлять рибу, вирощують виноград, полуницю. Човнярі виступають у ролі гідів та розповідають цікаві історії про Вилкове, його мешканців, про флору і фауну гирла Дуная. Кухня тут в основному складається з рибних страв, особливої уваги варта місцева юшка. Мандруйте, це корисно і цікаво.